Молодь студентів і фактично напрацьовувати реальні практичні управлінські технології. Причому, знову ж, це не є частина освітньої програми, це є іменно частина консолідації знань, які отримують у вас ваші студенти в вузах, і адаптування цих знань вже під практичні е, речі. Е, ви, мабуть, знаєте, що е, дійсно зараз Європа, європейський е, рівень освіти, він набагато вищий, ніж в Україні. Чому? Тому що в них зовсім інші підходи. Я відслідковую, відслідковую технології, ви е, розумієте, що таке кейс-технології. У них фактично всі вузи, вся освіта побудована на кейсах. Починаючи з першого курсу, зразу дається завдання і потрібно вирішувати. Ви прекрасно розумієте, що ефективність лекцій, семінар, вона невелика, тому що студенти до кінця не розуміють, де вони і яким чином можуть використовувати ці знання. Я сам о, в свій час працював викладачем, і я завжди говорив студентам, коли вам дають якусь, якісь технології, знання, ви завжди запитайте у викладачів, де це можна використовувати і як. Тому що дійсно, якщо кожна інформація дається, вона повинна бути зразу ж задекларована, де і яким чином можна її використовувати.